Робимо огляд на валізу від бренду American Tourister, колекція Starvibe. І так, почнемо, розберемося, що цікаво в цій моделі. По-перше, її вага. Наприклад, ручна поклажа важить всього 2,3 кг. Звичайно, бувають ще легшими валізи, але це одна з найлегших валіз в ручній поклажі, яка має ще й розширення. Тому, в принципі, це одна з найлегших валіз, яка є у цього бренду, яка має розширення і немаленький об'єм, коли вона розкривається. З закритим розширенням ми маємо класичні габарити 55-40 на 20, що дає нам можливість взяти цю валізу з собою у літак як ручну поклажу в більшості авіакомпаній. А якщо потрібно, відкрили і в нас ще додається об'єм. Тому дівчата таке дуже полюбляють, ну і не тільки дівчата. По-друге, валіза зроблена з поліпропилену, досить щільного. Ми їх порівнювали, цю валізу, по щільності пластику з іншими легкими валізами. І, наприклад, більшість валіз ця, має дуже гнучкий, дуже м'який пластик. А тут на дотик він більш щільніший. Він гнеться, як це типово для поліпропилену, але на дотик він більш щільніший, що дає ще більшу впевненість, що формула цього поліпропилену наближена до 100%. Так, і це дасть ударостійкість в цій валізі. Тут в нас кути скошені, це теж плюс. І зверніть увагу, що колеса сховали, чашки колес сховали під пластиком самої валізи. Тому відбити чашку відповідно з колесом буде досить важко. І окрім цього, колеса тут непрості. Це перша валіза від цього бренду, де зроблена амортизаційна система. Мені було дуже цікаво, як вони це зробили. Я відкрутив всередині, подивився і не знайшов там амортизаторів. А потім, коли придивився сюди, то зрозумів, оця частина налита таким шаром, дуго таким образним, так, що дає можливість цьому пластику амортизувати при навантаженнях, чи коли ви скидаєте цю валізу з бордюрів, чи зі сходів, чи звідкіля, то цей пластик просто амортизує як пружина. І за рахунок того, що це поліпропилен, він гнучкий, він буде слугувати ліпше, ніж класичні валізи. Колеса мають дуже плавний хід і тихий хід, навіть не відчувається. І тому з амортизаційною системою, зі схованими чашками, це буде крута валіза для тих, хто шукав надійні колеса. Ручка має декілька рівнів фіксації. Раз, два. Я б додав би ще, зазвичай в більшості валіз роблять і 3, і 4 рівні. Тут, як на мене, трошки не доробили. Але сама ручка працює без особливого люфту.
І приємна на дотик, класно лягає у руку. Раз. Ручка для перенесення добре піднімається, тому ваш кулак не контактує з поверхнею валізи, і при перенесенні це теж додає зручності. Самі ручки теж зроблені з товстого поліпропилену, тому відірвати їх буде важко, і знизу є підкладки, які розподіляють навантаження. І зверніть увагу, що замок з тійса системою зробили зверху. Що це нам дає? Зазвичай валізи, коли переміщуються по багажній стрічці, там великі, середні розміри, і коли замки знаходяться збоку, то вони труться об метал там чи об якісь перешкоди. А коли замки знаходяться зверху, то вирогідність їм відбитися зменшується. Тому теж додаткова фішка. Всередині ми маємо класичний підклад, але з якісною тканиною, приємною на дотик. Тут у нас додаткова кишеня на блискавці, тут сітчата кишеня і ще зсередини додали ще один притискний ремінь. Тому ми маємо два притискних ременя для того, щоб добре зафіксувати якісь тяжкі речі, які потрібно зберегти в одному положенні. І так, для кого ж ця валіза? В першу чергу для тих, хто шукав поєднання легкості і місткості. Якщо це так, то валіза для вас буде ідеальним рішенням. А також не забуваємо про лайк і підписку, тому що для підписників нас діє гарна знижка.